На огляді у нас підйомник OSD 1790V з максимальною вантажопідйомністю 130 кг. Дивіться, ось тут у нас оцей гудзичок. Отак от у нас виключено. Отак ми включаємо. Ця батарея знімається, батареї тут замінюються на нові, тут вони стоять вживані, але в доволі непоганому стані. Так, і на пульту дві кнопки. Вверх і вниз. До речі, тут є можливість підняти людину з підлоги за рахунок того, що тут отак от низько він опускається. Плюс довжина самих от строп дозволяє здійснити підйом людини з підлоги. Тому в кого трапляються випадки, що падає людина, то оцей підйомник прям буде помічним. Зараз, поки він ще піднімається, що ще розказати? Є у нас от дві таких штуки, от такі педалі натискаємо, і він розширяється. Це у тих випадках, коли вам треба підняти людину, і ви перед тим, як здійснити власне це саме піднімання, ви розширяєте, блокуєте ось ці колеса. Якщо чесно, можна не обов'язково блокувати, виходячи з власного досвіду. Головне, аби тримати, щоб підйомник не їздив. І от оце у нас максимальна висота підйому. Цього, в принципі, достатньо. Також, до речі, можна, дивіться, за рахунок ось цих от лямок ми можемо регулювати позицію людини у цьому гамаку. Тобто, дивіться, я ось тут чіпляю, наприклад, на ось цю, і тут так само, наприклад, на найвищу, і вже наскільки буде вище от рівень людини по відношенню до підлоги. Тобто є можливість навіть завести у ванну. До речі, і гамак ось цей дозволяє. Він у нас, тобто сітчастий, він буде швидко висихати. Гамак у нас до 180 кг. Розмір, не бачу розмір, але він доволі таки просторий. Не скажу, що це прям супер новий підйомник, він 2019 року випуску. Дивіться, нюанси, щоб ви не переживали. Бачите, от він отак от ходить, але запевняю вас, ось тут він на такому от доволі таки великому болті зафіксований. Його тут відкрутити це просто нереально. Да, він отут десь люфтить, але за рахунок того, коли ви будете от навантажені, я зараз вставлю відео там, де я піднімаюся. Поки зі мною такого не стається, все піднімає, все працює.
Так що підйомник робочий, свої функції він виконує. То воно все витримує, тут все безпечно, тим більше, що цей товар сертифікований. Десь є по корпусу царапини, але сам підйомник є доволі таки малогабаритним, буде мало місця займати. І, в принципі, він доволі таки навіть легенький. Я думаю, десь кілограм біля 30. Плюс є тут функція екстреного спуску. Дивіться, є у нас ось тут, бачите, оця така крутилочка. Я її кручу, і коли у вас закінчилась батарея, ви оце просто крутите і підйомник опускається вниз. До речі, в комплекті є інструкція українською і, звісно, що зарядний пристрій.